Всім привіт, друзі! Ви на каналі Рустам Франківський. Вчора у нас вийшло заробити 1800 гривень. Зараз ми направляємось в торговий центр Метро витрачати зароблені гроші. Цікаво, скільки ми купимо продуктів на ці гроші, які ми заробили в Уклон, працюючи один день, а точніше 10 годин. Так, ми під'їхали до метро. Якраз користуємось можливістю, заряджаємося. Ось такий список мені накидала дружина. У нас, нагадаю, 1800 гривень. Є на все про все. Ну, попробуємо зараз вкластися в бюджет. Ну, все рівно, мені здається, це мало. Так, ну що, ми заходимо. Так, що у нас? Посуточне м'ясо, сирок. Такі акції. Так. Беремо тачку і рушаємо. Промаште все. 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 Так, друзі, так, нам потрібна крупа гречана. Беремо дві штуки, бо знижка у нас по 34. Одну невигідно брати, беремо дві. Так, це наскільки виходить? 70 гривень. Все, 70 гривень є. Несем. <laughs> Так, мінус 70. Ще лишається 1730. Так, кукурузної крупи нема. У нас ми візьмемо сочевицю. Одну штуку, це 59,90. Там. Так, тепер нам потрібна томатна паста. Ми беремо арабську, бо вона трошки дешевше на 10 гривень. Беремо дві штуки, це по 49,90, майже 100 гривень. Так, потім нам треба макарони, паста. Тут знов таки ж дві штуки, дешевше виходить. По 39,90 дві штуки. Так, макарошки у нас такі дві штучки. Італійські. 79,90 дві штуки. Зараз ми кидаємо до возика. Так, дивіться, друзі, коротше, на мигдаль пів кілограма знижка діє. Беремо дві штуки, бо дві штуки це дешевше виходить. Беремо дві штуки. Мені, будь ласка, кошик 179,90 два рази. Так, друзі, нам потрібен додому цукор. Беремо арабський 29,90. Нам вистачить дві штуки. Дивіться, чому я скупляюсь в метро, бо тут, якщо скупляєшся на багато, ну, оптом скупляєшся, то тут вигідніше. Так, ми беремо постійно нагетси, коротше.
Дві штуки по 169,90 за кілограм. Так, Макдональдс все рівно дорожче, але перевіряйте, щоб вони не порвані були. Ну. Забираємо. Можна і коробочку забрати собі. Я люблю коробочки забирати, легше вести. От так от.
Ех. Золоті слова.
Так, потрібно на молоко. Ми беремо 2,5 жирності. Зазвичай беремо таке беремо, тільки синє. А тут, виходить, метро шеф. Ну, в принципі, ціна однакова. Получається, у нас, якщо береш 4 штуки, то 39,50 виходить. Знижка більше. От беремо, напевно, 4 штуки. 12 забагато нам. Так, 4 штучки, да? До якого числа обов'язково провіряйте. Нормально. Зроблено в січні. Так, 4 по 39,50. Так. Так. Все впало у нас, блін. Так, коротше, масличка треба, от 59,90. Беремо пару штук, хватить там. Так, сирок беремо. Коротше, беремо голландський. Чи який це, блін? Польща. А, галімий. Ну ладно. Беремо. Підійде. Скільки тут грошей? 500 грам. По 329 гривень. А що тут ціну не пише? Ну, десь 100, рахуємо 165 гривень, грубо кажучи. Коротше, думаю, нам треба трошки бюджет посунути, бо не влізаємо. 30 яєць вигідніше брати. Обов'язково дивимося на дату. До 25.02. Зроблено 21-го. Так, коротше, ми вирішили брати ці яйця, але якісь чисті. Ну, бо вони до 25.02, коротше, тут типу нормально. Все. Так. Все. Так, друзі, я хотів ще додати, що, чесно кажучи, на 1800 гривень повністю на метро на тиждень не закупишся. Це мало зараз. Це треба, виходить, десь 2 дня десь працювати. Ну, якщо цікаво, ми от окремо, моя дружина ще скупляється. Я от суто взяв валізу, закупився сам, і дружина закупилася. Якщо вам цікаво, я весь чек покажу, на який ми взяли. І ми подивимося, за скільки днів це можна заробити десь. Вот. Зараз от я прийшов на відділ там, купити філешку якусь, теж ціни 185 гривень за кілограм. Ну, блядь, ціни 185 гривень кілограм, коротше, ну, не знаю. Напевно, от 169 є, коротше. Ну, це, напевно, термін підходить, походу. Так, ми на касі. Давайте вигружатися.
Обов'язково ставте перегородочку. І складаємо, викладаємо. Доця, допомагай татові.
Вважаю насправді.
Так. Оце все вийшло на 1800. Ну, непогано, думаю. О, тут дружина от скупила ще. Тоже, блин, ну це таке. Напевно, настільки же. Ну, зараз порахуємо. Так, все скупилося. Коротше, такий чек. Те, що вийшло 1844. Знижка, знижка, знижка. О, 304 чистих. З ПДВ та 365. От якось так. Ну, якось так. День працюєте, працюємо за їду. Якось так. Ну, дружина теж виходить щось.
Намальована коробка. Тепер має бути коробка.
Якось так. Зараз теж подивимося, що в неї вийшло. Оце наші закупи. Ну, тут таке. Так, друзі, оце у жінки вийшло. Дружина 1670, знижки. Ну, у неї менше знижок, бо вона не розуміється на знижках, як правильно вигідно купляти.
Якась психічно нездорова маячня відбувається.
Ну і дивіться, всього вийшло там 1800, а тут 1700. Коротше, 3500 це отак от нам на 2 тижні. Ну, давайте так, тиждень точно 100%. От зараз так в Україні. Капець просто. Це 3500, це треба десь 2-3 дня працювати. Це жесть. Якось так, друзі, вийшло нас купити, такі закупи вийшли. Я розумію, там багато чого було не обов'язкового, можна було не купляти, можна трошки поскромніше. Я все розумію, там взяти самого необхідного, там, типу, яйця, м'ясо, хліб, там якісь овочі, картоплю, да? В принципі, якщо так купляти, то да. Типу, ну ми харчуємося якісно, краще взяти ну, таке дорожче, але, чесно кажучи, на здоров'я своєму не економте, бо це таке діло, в старості потім треба буде на ліки витрачатись. Так що ми так беремо більш-менш середнячок.
Все, дякую всім, що дивилися все це відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Нагадаю, що це місто Івано-Франківськ. І ми показали, що можна купити на 1800 і на 3000 гривень, 3500, 3500. От. Нам на 2 тижні 3500. Тобто закупляємося і плюс ще докупляємося. Все. Всім пока.